В районі Липівського заказника, а це об'єкт природних ресурсів державного значення, встановлено постійно діючий пост охорони та спостереження. Сьогодні інспекторами в нічний час було виявлено невідомий плавзасіб, в якому знаходилось троє чоловіків.
Вони знаходились якраз у межах заказника, оскільки було проведено джі пі ес-позиціонування місця події. Значить, і при собі у них в човні виявлено значна кількість сіткоматеріалів. Зараз будемо встановлювати їхні розміри. Значить, було вилучено також з води сіткоматеріалів, в яких знаходилися водні живі ресурси, риба в частності.
Працівниками екологічної інспекції на місце пригоди було викликано слідчо-оперативну групу. Міліціянти з'ясували, що в затриманих при собі не було ніяких документів, посвідчуючи особу, та, звісно, жодних дозволів на вилов риби. Власне, таких і бути не може. Будь-яка риболовля на території заповідника суворо заборонена. Всі докази браконьєрства та незаконний улов було конфісковано згідно чинного законодавства.
За попередніми даними, майже більше п'ятисот метрів сіток. Матеріали збираються і будуть передані в прокуратуру для подальшого вжиття заходів прокурорського нагляду.
Інспектори Державної екологічної служби добре оснащені і сучасними пристроями стеження, і, безумовно, потужними плавзасобами. Вони не залишають жодних шансів тим, хто ласить до легкої наживи у вигляді свіжої дніпровської рибини. Тож, браконьєри, бережіться. Максим Дубінський, Олег Салтиков, спеціально для агенції «Теленовин».